Неспокійно на Луганщині зранку знову зчинився бій біля селища Катеринівка. Вночі обстріляли позиції українських військових біля станиці Луганської та щастя. Тим часом на замовлення Міністерства оборони України вздовж лінії фронту зводять фортифікаційні споруди. Виконати роботу обіцяли ще 15 травня. Проте наразі не зроблено і половини запланованого. Нові опорні пункти та окопи бачила Алла Хосінівська. Чоловіки із Закарпаття будуть лінію оборони на Луганщині. Місцеві працювати тут категорично відмовляються навіть за гроші. За добу тут платять 300 гривень. Руслан же навпаки приїхав на передову заради доброї справи. Ночами спали то було страшно трохи звуки, А зараз привично для своєї родини нічого не страшно. Цей об'єкт фактично готовий на майже 20 гектарах землі, нові мінометні та вогневі позиції, місця для техніки, командний пункт, бліндажі для солдат. Споруди залишились лише з'єднати окопами. Ось у таких залізобетонних конструкціях військові ховатимуться під час обстрілів. Тут навіть двері броньовані, ну а всередині може поміститись до 10 людей. Найвищий ступінь захисту три ряди перекриття, гідроізоляція та насип. Звідси вогонь зможуть вести у трьох різних напрямках. Продумані найменші деталі. Дана вогнева споруда бачите облаштована вентиляцією, витяжкою, притоками. Тут сховані, от в бетоні потім простукується, вибивається собі канал сквозний для влаштування буржук, якщо потрібно буде. По всій лінії фронту на Луганщині планують звести 300 подібних споруд. Зараз усі сили кинуті на будівництво першої лінії оборони. А ось це інша позиція роботи розпочалися нещодавно. Воєнком глядає зроблене і одразу коригує будівельників. Пріщем засипати нужно вставить брівно. В угол, я сейчас покажу, куди после этого засипати в случае необхідності. Не винімають та брівної ставят печь. ну, трубу. Да, зрозуміли, тому що потім вони там не докопаються. Кілометрові з'єднувальні траншеї це одночасної переходи і бойові точки для кулеметників. Такі пункти дають можливість ефективно оборонятись та в першу чергу захистити особовий склад. Вона складається з блоків, зварюється, потім її гобиться гідрозоляція, щоб вона не потикала. Зверху ставиться дерев'яні бальки і все все засипається. Тут ще багато роботи, є, але думаю, за 2-3 тижні закінчимо це. все. нові укриття зводять за рахунок державних коштів Замовник – Міністерство оборони України. Ціна однієї такої споруди 2,5 мільйони гривень. Все замовлення обійдеться у 850 мільйонів. Основне, що вчора сказав міністр оборони, що тільки при якісному побудованому об'єкті буде розрахунок завершити якнайшвидше. Зацікавлені військові і самі будівельники, бо працюють на лінії вогню за 2 кілометри. Три звідси засів противник у строки на Луганщині вже не вкладаються. Найбільша проблема знайти людей, які готові працювати під свист куль. Алхоцінівська, Сергій